Тиждень перед Великоднем завжди на Слобожанщині називали страсним або страшним, тому що страсті Христові. Не введи нас у напасті ради Твого Сина страсти. В понеділок зазвичай і вівторок прибирали е, у дворі, в середу у хаті, а вже з четверга починали пекти паски. Зазвичай, коли сім'ї були великими, ще були великі варисті печі, то це дійсно було декілька днів. Могли пекти і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу. А могли в усі ці три дні. Зазвичай казали в більш давні часи, що четвер – це паска для живих, п'ятниця – для того, щоб роздати людям, а субота – для померлих, тому що зазвичай взагалі суботи – це поминальні дні. Як би там не було, а починаючи від е, страшного тижня, здебільшого молодь і фарбувала крашанки та писала писанки. Е, тому що крашанка – це яйце фарбоване в один колір. Зараз, оскільки в радянський час було легше, то фарбовано цибуль, цибулиними оцими лушпайками, а могли і е, очистками від гречки, тоді це був синій колір, могли і відвареними різноманітними рослинами, і тоді е, колір міг бути від жовтого до зеленого і синього, але один колір. Красили, тому що красними їх робили, прекрасними, гарними. Писати писанки – це тоді, коли по е, шкаралупі яйця наносився спочатку віск, а після того яйце е, занурювалося у певну фарбу, і таким чином воно ставало писаним. В результаті, е, коли вже було готовий розпис, то його знімали, нагріваючи на свічі, знімаючи той віск. Ось такі були писанки, як колись казала Дарка Нищук, слобожанська писанка – це писанка миру та спокою. Використовували там чорний колір, так, бо це колір землі, та й наші предки не були такими ем, забобонними саме щодо кольорів. Е, і писанками так на Слобожанщині, очевидно, були і е, писанки, які не запікалися, але уже професор Микола Федорович Сумцов казав про те, що після того, як був знятий віск, яйця ставилися у піч і запікалися. Зазвичай таке яйце, воно прикрашало хату впродовж року. Після того на середохресному тижні ось такі писанки з минулого року їх закладали у першу борозну.
А крашанками, звичайно, розгівлялися впродовж того цілого Великоднього тижня, який наступав після свята Великодня. Великодній світлий тиждень, коли світлий понеділок, світлий вівторок, світлий четвер, і коли впродовж цілого тижня віталися «Христос Воскрес», воістину Воскрес. Тож обов'язково прийде свято, коли ми будемо казати «Христос Воскрес» і, звичайно, Воскресне Україна! Слава Україні!